Сьогодні з вами продегустуємо новинку revomango. Одразу хочу сказати, що я таке не п'ю і вам не рекомендую пити, тому що це отрута в банці. Але я знаю, що деякі прям сються від нього, тому сьогодні я для вас його продегустую. Тут же ж, люди, всередині просто смертельна бомба. Етиловий спирт, кофеїн, гуарана, фу, бідне серце. Що по кольору? Дивний якийсь колір, червоно-оранжевий, я чомусь думала, що колір такий буде. Запах. Фу. Воняє, люди, як і звичайне рево, але тепер з фруктовим ароматом ще й воняє. Смак. Але ковтати, люди, я його не буду. Я ж не ворог сам собі. М? Ха. Господи, як можна це пити? Фу. Фу. Коротше, люди, на смак також, як і звичайне рево. Але тут є легенький такий присмак авокадо. Ой, авокадо. З чим воно тут? Манго. У мене такий штиняка тепер з рота. Фу. Я його і не ковтала, а мене вже вставило. Фу. Цікавий смак, але ну його в пиляку. Фу.